Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це піжами чоловічі бренду Livergy. Вони йдуть в двох моделях. Такий варіант літнього періоду, футболка та шортики. Далі у нас йдуть кофтинки та штани. Вони йдуть різних забарвлень, з принтами, в смужку є також, на гудзиках ось тут. Ось смужку. І така ще моделька. В лоті у нас будуть розміри від S до ікс ель. Розміру S буде дев'ять комплектів, розміру M шість комплектів та розміру L та два ікс ель, тобто ікс ель буде по два комплекта в лоті. Є такі варіанти в упаковках. Загальна кількість в лоті у нас дев'ятнадцять комплектів. Тут у нас футболка та шорти. Тут також. Вартість такого лоту у нас чотири тисячі триста гривень. Собівартість одного комплекту двісті двадцять шість гривень. Такі йдуть ще комплекти. Футболка та шорти, кофта та штани. Така йде моделька. Це футболка у нас, звичайна, розміру L. Тут кофтинка та штани і шорти та футболка. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!